Бажаю здоров'я, шановні українці, українки сьогодні у Харківській області, Коп'янській та Лиманські напрямки. Потім місто Харків. Наші воїни, бойові бригади, командувач підвідав з командою розташування 103 окремої бригади ТРО, 68 восьмої окремої єгерської бригади імені Олексія Довбуша, 25 п'ятої окремої повітряно десантної Січеславської бригади, 15-го мобільного прикордонного загону. Сталевий кордон мав сьогодні можливість поспілкуватися з воїнами і також із інших наших бригад, як і завжди, спілкування з комбатами, конкретні потреби підрозділів і про зброю та забезпечення, і про комплектування бригад є речі, які мають бути зроблені, зокрема щоб наші бригади мали більше мотивації, більше бойових можливостей. Мав Честь також нагородити воїнів, які відзначились, особливо солдатів, сержантів, офіцерів, різні підрозділи, різний бойовий шлях, але однаково сильні українці. Пишаюся усіма. Надзвичайно приємно було нагородити наших бойових медиків. Дякую всім за захист України, за впевненість в Україні. Дякую за ваші шеврони та коїни. Буду берегти. Провів сьогодні окремі тривалі наради з усіма, хто відповідає за оборону та соціально-економічну ситуацію в Харкові. В Харкові в області багато питань, які важливі для регіону, особливо перед зимою, особливо з огляду на постійний російський терор проти Харкова, проти області та намагання окупанта посилити штурми наших позицій. Заслухав доповідь генерала Сирського також. Очільника обласної служби безпеки України національної поліції, грунтовні доповіді щодо захисту харківського регіону обговорили. З відповідними посадовцями, це і голова області, і голова міста, міністр енергетики, голова Укренерго, голова Нафтогазу і інші обговорили захист від російських обстрілів, енергозабезпечення міст і сіл Харківщини, захист енергооб'єктів, відновлення будинків, соціальної сфери, гуманітарне розмінування. Надзвичайно важливо, що Харків, попри все, не просто тримається, а допомагає тримати міцним весь на. Наш Горде і світле місто, яке завжди буде містом сили для України і для всієї Європи. На нарадах були і доручення щодо підготовки до опалювального сезону і щодо відбудови, і щодо фізичного захисту енергооб'єктів від російських ударів. Все треба виконати по деяких речах значно, значно прискоритись. Завтра я очікую детального звіту по проектах відновлення від урядовців. Окремі доручення військовим і цими тижнями ми будемо дуже активно працювати з партнерами, аби зброї та снарядів, зокрема ППУ, ППУ це головне. У наших воїнів повинно бути більше. І дякую усім, хто допомагає Україні. Слава усім, хто захищає нашу державу державу і людей. Слава Україні!